Вітаю вас в нашій майстерні, а також інтернет-магазину Scooter.rv.ua. Отримали ми нову партію акумуляторів. Сьогодні, здається, 07.08.2025 року. Акумулятори 21.06.2005 року. Тобто акумулятору, по суті, там місяць. Це акумулятори MotoTech, як ви бачите, показую їхню дату виробництва. Має бути видно. І інший акумулятор. Один той самий день, одна та сама партія. Але яка є різниця? От, наприклад, якщо ми поміряємо напругу, то в цього акумулятора напруга 12,82 вольта. В цього акумулятора напруга 12,43 вольта. Ну, в принципі, це непогано. 12,43 це теж робоча напруга. І начебто ніяких підозр акумулятори не визивають, якщо їх міряти лише вольтметром. Але як я вже скільки раз скільком клієнтам казав, що наявність 12 і більше вольт абсолютно не свідчить про справність акумулятора, тому що 12 вольт не гарантує наявність відповідної ємності, яка зазначена на корпусі. Якщо ми візьмемо більш розумний прибор і поміряємо інші його характеристики, наприклад, внутрішній опір або пусковий струм, то ми отримаємо наступні результати. Так, запускаємо перевірку. Ось у цього акумулятора внутрішній опір 28,9 мОм. В нього зарядка 1295, як я вже показував. Показує, як ви бачите, 100% життя, 100% напруга. Пусковий струм 96 А. Тепер ми поміряємо той же самий акумулятор, який зроблений в той же самий день, ну, судячи з маркування, і поміряємо його, що він нам покаже. Міряємо на тих же самих налаштуваннях. І вже ми бачимо 4% залишкова ємність акумулятора, тобто не 100%, а 4%. Значить, внутрішній опір 150,8 Ом, це фактично труп, це не акумулятор вже. Напруга 12,54 показує 75% від повної напруги, і ми бачимо пусковий струм 18 ампер, тобто акумулятор абсолютно дохлий. Питався ставити на зарядку, зарядку не приймає, тому що зарядка так само спрацьовує по напрузі. Напруга там виростає до типу 14,4 і зарядка припиняється. При тому ємність акумулятора не набирає. Акумулятор, нагадаю, новий, тільки що розпакували з нової партії. Ну і от така, як бачите, різниця. І один мені там коментатор якось писав: купили собі якусь там цяцьку китайську і бавитеся, граєтеся нею.
Друзі, ну от бавитеся, граєтеся, а от оцей акумулятор я відправляю назад, тому що він бракований. Одного свого замовника я спас від того, що він не отримає неробочий акумулятор. Він показує напругу, але ємності в нього немає, зарядку він не бере. І це перевірити таким експрес-бистрим методом, ну, в принципі, практично неможливо. Тому, якщо ви хочете купити лише перевірені робочі свіжі акумулятори, звертайтесь в наш інтернет-магазин Scooter.rv.ua. Всі акумулятори перевіряються під час того, як вони поступають на склад, а також всі акумулятори перевіряються обов'язково перед відправкою. Обов'язкова перевірка на внутрішній опір і пусковий струм, що 100% буде гарантувати, що ви отримаєте дійсно справний, робочий і свіжий акумулятор. Надіюсь, це відео вам було цікавим та корисним. На сьогодні буде все. Підписуйтесь на наш канал Scooter.rv.ua, залишайте свої коментарі, побажання, запитання, по можливості відповім усім. Зустрінемось!